Добрий день, я Анталік Сніжана, учениця одинадцятого класу і голова учнівського самоврядування. Хочу представити вам нашу школу. Гребінківська загальна освітня школа перших-третіх ступенів номер два. Наше дитяче об'єднання має назву «Школа доброти». Це добровільне об'єднання, яке пан-, в якому панує взаємодопомога, товариськість, доброта, милосердя і повага до національних коренів. Нас, е, наша школа складається із декількох об'єднань. Перші четверті класи – це об'єднання «Берегиня». Воно займається вивченням родоводу. Друге об'єднання – це довкілля. Сюди входять учні п'ятих-сьомих класів. Воно займається вивченням екологічних особливостей свого регіону. І найстарше наше об'єднання, до нього входять учні восьмих-одинадцятих класів, це об'єднання «Діалог». Вони займаються розвитком здібностей, формуванням вмінь самоконтролю і самоуправління. В нашій школі є комісії. Комісії – це варта, наукова думка, дозвілля, прес-центр, спортивний центр, господарча бригада і милосердя. Комісія варта, варта займається перевіркою чергування по школі, по класах. Комісія наукова думка займається організацією допомоги в навчанні тим учням, які в цьому потребують. Комісія дозвілля, вона займається організацією відпочинку, прес-центр, випуск газет, інформаційний випуск, підготовка повідомлень, оформлення виставок. Спортивний центр – це організація спортивних змагань. Комісія «Господарча бригада» – це ремонт меблів, рейди перевірки стану обладнання. І комісія «Милосердя» – це волонтерські загони. Комісія «Наукова думка», вона вирішує питання організації в класах, конкурсу «Найкращий щоденник», «Кращий зошит», обговорює критерії оцінки та можливості заохочення. Керівниця, ну, людина, яка керує цією комісією, це Лунга Юлія, учениця восьмого класу.
Піднімись, Юля. Прозорушна Юлічка, Прозорушна Юлька у нас в цьому році на області у нас по біології третє місце і по історії на обласній олімпіаді третє місце почесне зайняла. Ще раз, Юля, піднімися, будь ласка. Два призових місця на області в цьому році.
Комісія «Прес-центр». Вона займається обговоренням підготовки інформаційних випусків та затвердження плану на півріччя. Представник керує цією комісією Сліпак Ігор, учень дев'ятого класу.
Наш кореспондент
І комісія «Цікаве дозвілля». Обговорення питань організації декади ввічливості, затвердження планів на півріччя, внесення пропозицій проведення шкільних вечорів. Керує комісією Мирна Оксана, учениця дев'ятого класу.
В нашій школі учнівський комітет як вищий орган самоврядування. Він складається з представників класів, голови загонів. п'ятого, шостого, сьомого класу – це по одному активісту. восьмий, дев'ятий, десятий та одинадцятий класи складаються з голови об'єднання та двох представників. Засідання відбувається планово один раз в місяць або позапланово в мірі потрібності. Вищим органом самоврядування являються загальношкільні збори. Перші четверті класи опікуються вожатими, які допомагають в організації виставок, конкурсів, вивчають ігри з дітьми початкових класів.